Росіяни вчергове обстріляли Сумську область, атакували цієї ночі Юнаківську громаду. Там окупанти скинули з дрона вибухівку. Крім того, прикордоння Сумщини було під обстрілом і минулої доби. Ворог обстрілював регіон 14 разів. Зафіксовано 52 вибухи. Під ворожим вогнем опинилися 7 громад. Гатили росіяни з мінометів, артилерії та скидали вибухові пристрої з FPV-дронів.
Володимир АРТЮХ, голова Сумської ОДА, долучається до нашого ефіру. Володимире, вітаю вас.
Вітаємо, добрий день.
Да, бажаю здоров'я вам.
Які наслідки цих ударів, які завдали росіяни по Сумщині минулої доби в плані руйнування цивільної або іншої інфраструктури?
Взагалі ми сьогодні фіксуємо, що за останні дні незначне зменшення мінометно-артилерійських обстрілів. Хоча практично всі громади і населені пункти, які інтенсивно обстрілювалися, вони продовжуються обстрілюватися, просто кількість цих обстрілів незначно зменшилась за останні декілька днів. При цьому застосовуються ракети, як вони застосовувались, дрони, як вони застосовувались, і наслідки цього, безумовно, в першу чергу страждають прикордонні громади, як вже і ви зараз зазначили, стосовно міста Краснопілля, де влучання ракети призвело до загибелі двох людей, шестеро були поранені. Практично це кожного дня проводиться на дільниці Краснопілля, Велика Писарівка і громади Середнобудського, населені пункти Середнобудської громади. Тобто в цих населених пунктах це стабільно проводиться знищення інфраструктури. Ми відзначаємо сьогодні, якщо по Краснопіллю, це взагалі удар був нанесений, коли люди знаходились на місці, де вони отримували певні послуги, це і школи, це і ліцей, це сільрада, це магазини, 6 магазинів були знищені. Тому продовжується цей геноцид з боку ворога, і сьогодні ми проводимо заходи в цих громадах, в цих населених пунктах щодо евакуації. Ми цю евакуацію в прикордонних громадах зараз розширюємо на певні населені пункти з 5-кілометрової зони, яка у нас проводиться з липня 2023 року, зараз вже на 10-кілометрову зону.
Пане Володимире, а скількох людей вже евакуювали? Чи є такі населені пункти, де взагалі вже не залишилось жителів?
Да, таких населених пунктів 27. Вздовж кордону, я нагадаю, що 560 кілометрів у нас кордону з ворогом. Зараз 27 населених пунктів, вони повністю знаходяться під контролем Збройних сил. І організація життєзабезпечення і діяльності тих людей, які там поодинокі випадки, це вже підконтрольно Збройним силам. Хоча ми надаємо всяку допомогу людям, які знаходяться і в 5-кілометровій зоні, наші аварійні служби, наші швидкі, наші ДСНС і аварійні служби обленерго максимально намагаються підтримувати там всі послуги, які необхідні для життя.
Володимире, чи відомо вам про якісь заходи, до яких вдаються окупанти, які можуть свідчити про те, що вони можуть готувати ще більш серйозні провокації на кордоні з Сумщиною або навіть спробувати прорватися на якісь території?
Сьогодні ми фіксуємо, і це вчора на Раді оборони області було розглянуто щодо можливості ворога наступу на Сумському напрямку. Всі інформаційні агенції про це, багато інформаційних агенцій про це вели мову, але сьогодні військове командування, Генеральний штаб, який нам надає відповідну розвідувальну інформацію, не фіксує ударні угруповання на цей час на Сумському напрямку. Але ми розуміємо і знаємо, що ворог має потужне озброєння, має велику кількість людей, яку може при виконанні своїх планів перекинути з любого напрямку. Тому Збройні сили, і ми це теж оцінювали разом з командуванням для того, щоб надати допомогу в плані підвищення обороноздатності регіону, підвищення бойового потенціалу військ, які знаходяться сьогодні в нашій області, прийняті відповідні рішення щодо проведення цих заходів, підвищення обороноздатності і підвищення бойового потенціалу військ. Ці заходи проводяться, вони практично щоденно нарощують і покращують готовність наших військ і наших громад. Для нас це важливо, тому що ми дивимося, де є можливі загрозливі напрямки. Там об'явлена евакуація. Сьогодні проводиться евакуація в Білопіллі, в Ворожбі. І вже на сьогоднішній день 1500 населення з цих населених пунктів евакуйовано, 300 дітей. І ці процеси у нас продовжуються. Продовжуються і в примусовий спосіб в Великописарівській і Середино-Будській громаді.
Пане АРТЮХ, а скажіть, будь ласка, чи добудували уже оборонні споруди на Сумщині? Тому що була інформація, що ще додаткову якусь лінію будують.
Насправді план фортифікаційних об'єктів, він затверджений Генеральним штабом, Збройними силами, і задачі поставлені Верховним Головнокомандувачем щодо нарощування оборонних можливостей, оборонних рубежів. Взагалі, то, що стосується фортифікації, то це процес постійний, його удосконалення в залежності від можливих дій ворога і відповідно до наших потреб наших військ. Тому цей процес, він здійснюється постійно. Ті основні завдання, які були поставлені ще в 2023 році, уточнені в 2024-му, на початку 2024-го, вони практично вже знаходяться на етапі завершення, але виникають нові потреби Збройних сил, і ми на них відповідно реагуємо і доповнюємо кількість цих об'єктів з відповідною якістю, яку вимагає сьогодні Збройні сили.
Дякую вам за інформацію. Володимир АРТЮХ, голова Сумської ОДА, був з нами на прямому відеозв'язку.